Правила безпеки на воді.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Сонце сяє, день ясний, йдемо, друже, в ліс рясний. Там озерце голубеньке, поплескаємо швиденько.
Ура, ура, поплескаємось швиденько.
По місточку йшли звірята, один з одним розважались, над водою нахилялись.
Ой, іще трошки підтягнусь і до водички дотягнусь.
Ква, ква, ква! Стоп, стоп, стоп! Не схиляйся над водою, не шукай собі пригоду. Миттю булькнеш, і тоді не уникнути біди. Ква, ква.
Ну і ладно, буду бігати, стрибати, з пенька в воду я пірнати, безтурботно буде нам, весело у хвильках, хлюп, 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 хлям, хлям, хлям.
Стоп, стоп, стоп! Мої малята, не можна в воду так стрибати. Без правил тут ніяк не можна. Це небезпечно і тривожно. Ква.
І що тут тривожного? Ой, водичка, водичка.
Зайчику, стій, не можна так. Без дорослого поганий знак. Сам не лізь ти до води, так недалеко до біди.
От дісталися водички наші зайчик і лисичка.
Ой, водичка, яка вона мокра, яка гарна.
Ой, ой, зайчишку, лови хвильку, пропливеш якусь там мильку.
Ой, ай, ай. Ай, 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 ай.
Зайчик наш углиб пірнув. Лисичку за хвостик він смикнув, а лисичка налякалась і водички наковталась.
Ква, жарти з водою. То не смішно, можна впасти, зламати ніжки. Наковтаєшся води, не уникнути біди. Не варто так, запам'ятай. І всім про це розповідай. Ква, ква.
Ой, ой, пеньочок, дивись, зараз я з пенька стрибну, швидко, швидко попливу. Ой, зараз, зараз, який високий гарний пеньок.
Не стрибай із висоти, можеш лиха наробити. Дна не видно, там каміння. Тож, малята, добре знай, де завгодно не пірнай. Ва.
Лисичко, давай бавитись в воді, плавати, туди, Сюди!
Давай, давай,
І кричати будемо зараз. Ой, я тону, рятуйте, рятуйте, я тону, тону.
Рятівник до нього мчить.
О, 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 о,
А маля собі регоче.
Допомоги я не хочу. Це все жарти. Дійсно клас. Зовсім я не кликав вас.
Ой, як весело у церкві!
Зачекай, що це за жарти? Так вчинять тобі не варто. А як справді буде зле, хто тобі повірить вже? Я бобер-рятівник, рятувати завжди звик. Без правил тут ніяк не можна. Це небезпечно і тривожно. Слухай і запам'ятай, і друзям всім розповідай. Якщо йдеш ти до води, то з дорослими завжди. Не стрибай із висоти, щоб не трапилось біди. Не бешкетуй біля річки чи ставу, це не місто для забави. Під сонцем не перебувай, ховайся в тінь, панаму одягай. Плавати не вмієш, вчись, до дорослих ти звернись. На матрасах та кругах далеко не запливай. До човнів та катерів наближатися не смій.
Дякуємо, Борисе, за поради. Виконувати правила ми будемо завжди раді.
Дякуємо тобі, рятівник, за поряд, за поради. Виконувати правила ми будемо завжди раді.
Дотримуватись правил завжди буде доречно, щоб відпочинок був безпечним.
Пам'ятай, і я, і ти. Безпеку, безпека на воді – це головне.
Граємось ми весело та з розумом щодня.
Ква, дуже важливо знати всім дітям, що на воді можна робити, щоб не трапилось біди. Правила виконуй ти. Ва.
Будемо виконувати.
Будемо виконувати правила завжди.
Дякуємо тобі, Бобер.
Давайте, друзі, молодці, до побачення!
Дякуємо, Бобрику.
До побачення!
До побачення!